Добрий день, любі мої друзі! Сьогодні я вас запрошую на пташине подвір'я. Подивіться, діти, я вас запрошую на пташине подвір'я. Подивіться, хто живе. У нас тут і курка, і півник, і гуска на нашому пташиному подвір'ї. Вам вже розповідали про цих птахів. Вони називаються домашніми або свійськими птахами. Чому вони так називаються? Тому що живуть вони поруч з людиною, яка піклується про них. А хто ще може знаходиться, хто ще перебуває на пташиному подвір'ї? І курчата, і гусята, і індичата, каченята, так, це дітлахи птахів. Діти, я сьогодні вам пропоную зліпити, подивіться, ось таке, наприклад, озерце. Як ви гадаєте, хто тут може плавати в цьому озерці? Подумайте, будь ласочка. Хто там може плавати? Ну, наприклад, качка, так? Це домашня, домашній птах. Я вам пропоную сьогодні зліпити качку. Подивіться, яку качку зліпила я. А ось у мене є іграшка качки. Давайте ми її розглянемо і почнемо ліпити. Що є у качки? У качки є тулуб, голова, тулуб якої форми? Овальної форми, голова круглої форми. Що є у неї? Дзьоб, оченята, е- та ще що? Лапки ми не бачимо, а ще є у, у качки крила. Розглянемо качку, яку зліпила я. Тулуб, голова, крила. Ось тулуб овальної форми, голова круглої форми. Ось таку качку зліпила я. Як її ліпити, я зараз вам покажу. Подивіться, діти, нам необхідний шматок пластиліну. Я поділила вже на дві частини. Це у нас велика частина буде тулуб, трішечки менше голова і два маленьких шматочка пластиліну, це у нас буде крила. На дзьоб червоного кольору пластилін і оченята. Починаємо ми ліпити тулуб. Тулуб, як вже казали, він овальної форми. Кладемо пластилін на дошку, накриваємо долонькою і спочатку нам потрібно зліпити кулю.
кулю, а потім рухами вперед, назад, трішечки розкочуємо, щоб вийшло у нас тулуб овальної форми, мов яєчко. Далі ось такий у нас тулуб. Ми ще з вами забули сказати про хвостик. Як хвостик ми будемо робити? Відтягнути хвостика. Ось таким чином. Відтягнули хвостик. Ось у нас тулуб, відтягнули хвостика. Далі голова круглої форми. Нам потрібно зробити кулю. Кладу на дошечку пластилін, накриваю долонькою і круговими рухами скочуємо кулю. Зверніть увагу, голова та тулуб знаходяться горизонтально. Горизонтально ось таким чином ми з'єднуємо. Добре з'єднати між собою. Вже ось у нас голова і тулуб вийшли. Далі, що нам зробити? Оченята, маленькі кульки, ось такі оченята чорного кольору я зробила, а можна і синього кольору. Дальше, далі дзьоб. Дзьоб у качки лопаточкою зробимо ось таку маленьку ковбаску та прищіпимо. Ось у нас вийшов і дзьоб. З'єднаємо. Ось так прищипнули. Плаский, мов лопаточка. Так, майже готова наша качка. Нам необхідно ще зробити крила. Два маленьких шматочка пластиліну розкачуємо ось в таку маленьку ковбаску, і одну, і другу. Потім ми прищепуємо ось так і примазуємо к тулубу з однієї сторони і з другої сторони. Рівненько. Ось наша качка і вийшла. Бачите? Перед тим, як робити качку, можемо зробити пальчикову гімнастику. Давайте усі разом зробимо пальчикову гімнастику зі мною.
Спочатку на одній руці. Є у курки курча, у індички індича, а у качки каченя. У кожної, у кожної малюки всі красиві, хороші. Те ж саме можна зробити на другій руці. Є у курки курча, у індички індича, а у качки каченя. У кожної мами, у кожної мами малюки всі красиві, хороші. Славне каченя у нас вийшло. Ось одне каченя, а ось ще одне каченя. Спробуйте і ви зробіть таких маленьких каченят. Пока-пока!